Всім привіт! Прийшов час прибирати отаких індичок. Вага цієї індички вісім кілограмів. І зараз ми дізнаємося, скільки м'яса чистого вийде без кісток. І ми з цього будемо виходити. Нагадую, що жива вага цієї індички була десять кілограмів двісті грам. Поїхали! Розібрали ми індичку, відділили тільки м'ясо, яке піде на тушонку. Отож, скільки м'яса з індички вагою вісім кілограмів. У нас залишилися кістки, шиї і все інше, яке піде на суповий набор нам, ну і так далі. Отож, скільки м'яса чисто виходить з восьми кілограмів тушки індички. Отож, у нас виходить чотири кілограми п'ятсот грам. Відхід кісток з тушки індички виходить три з половиною кілограми, якщо її початкова вага тушки була вісім кілограмів. Дякую, підписуйтесь, далі буде цікавіше.